Вітаю вас, друзі. Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров дав чергове антиросійське інтерв'ю. Росія має знати своє місце. Надо щоб Україна перемогла. Щоб Україна перемогла. інтерв'ю. Доволі цікаве. Наприклад, Лавров вигадав, що у України будуть реактивні системи залпового вогню, які будуть здатні бити аж на тисячу кілометрів. Модернізацію відповідних ракетних систем залпового. Вогню с з тим, щоб вони обрели дальность до тисяч кілометрів, напрямую делали американские специалисты. А ще Лавров похизувався досягненнями Росії у зовнішній політиці. Він казав, що от раніше НАТО деградувало, а тепер навпаки. Макрон даже говорив о смерті мозга НАТО, показывая свою разочарованность в тих процесах, которые були навязаны прежде всего из-за океана. Сейчас об этом. Речі не йде. і усе це завдяки діям Російської Федерації. Словом у Росії дуже великі досягнення у зовнішній політиці. Раніше говорили без Росії, тепер вже проти Росії ми названі практично врагом. А ще ми з вами, друзі, не повинні у жодному випадку зупиняти свій русофобський експрес. Від поїзда, який Набирає русафобські темпи. Я вас закликаю, друзі. Просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео, і як завжди, залиште під ним будь-який коментар, щоб цей випуск набрав якомога більше переглядів. І про це цікаве інтерв'ю Лаврова за підсумками року. Сьогодні і з вами якраз і поговоримо. Почнемо із культури. То тобто російську культуру культури на Україні адміняють. Вже довгі годи можу тут тільки погодитись якраз учора в Одесі демонтували і Екатеріну II, і Суворова. Але цікаво, чому ж так відбувається? Чому це люди в Україні не люблять російську культуру? Напевно, тому що вони нацисти. Наш абсолютний пріоритет це чотири нових регіони Російської Федерації, які повинні бути освобождены від угроз нацифікації, яким вони поділялися. Це правда. Ви тільки подивіться на цих українських нацистів. От зовсім інша справа, це росіяни. Вони на нацистів ані трішечки не схожі. Гітлер, був лично дуже смілим чоловіком. Два железних хреста. Да. Воював і воював доблісно О, в этом году Поставлена задачі надо решить вопрос України. Почему я об'явлю собственно, мобілізація, тому що у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно український вопрос. Заяви Лаврова, це одні суцільні протиріччя. Він до прикладу і ще каже про те, що є і ще якісь дипломатичні канали зв'язку зі сполученими штатами. А потім каже, що таких каналів нема. Ми поінтересувались. У американців по каналам, которые пока покажу у нашего посольства, сохраняются. У нас ні каналу діалогу. А далі Лавров пояснив нарешті, чому російська армія постійно програє. Уся справа у тому, що російська армія, вона не така, як українська. Це українські збройні сили дурні, беруть і перемагають. А росіяни вони не такі. Ми не ведемо діло каким-то. На спонтанним наступательним ярким операціям, а, як це во практикує українська сторона. Просто у росіян є такий дуже хитрий план програвати постійно, тільки щоби не бути як українці. А, як це от практикує українська сторона, Лише б тільки медійний ефект був достигнут и сьогодні, ну зрозуміло, звільнені території, вбиті російські загарбники, які потрапляють у котли та багато трофейної техніки. А Росія нам дала своєї техніки більше ніж наші союзники. Це усе просто медійний ефект. Уже факт очевидний, що Росія тут навсегда. російські підрозділення Все таки покинули Балаклею. Росія тут навсегда. Ми залишаємо, судя по всьому. Герсон Росії навсегда. все шаг добре волі. Та ви не подумайте, друзі, ні. Росія у жодному випадку насправді не програє. Просто вона нікуди не поспішає. Ми не спішимо. Об этом сказав президент. Звісно, наверное, хочеться. Як можна раніше закінчити цю ситуацію? Ну так вони би хотіли захопити усю Україну за тиждень якомога швидше взяти Київ за два дні, але щось у них не складається. Якось спецоперація, так звана, пішла не за планом. І після того як здохли вже понад 100 тисяч російських окупантів, то Лавров раптом і вперше згадав, що Росія виявляється, цінує життя своїх солдатів. Но э, приоритет для нас жизни солдат, жизни мирных граждан, которые... В зоні бойових дій залишаються. дуже добре видно, як Росія цінує життя своїх солдатів на прикладі тільки одного Бахмута, де російські загарбники десятками, якщо не сотнями, дохнуть кожного дня. Але тут друзі цікаве зовсім інше. От він каже, що Росія зацікавлена у тому, щоб якомога швидше усе це закінчилося. Росія, начебто, цінує людські життя, але той самий Лавров до того, як були успішні українські кон контрнаступи на Херсонщині, на Харківщині казав зовсім інше. Він казав, що географічні завдання Росії збільшуються, а тому Росія буде змушена захоплювати нові території. А зараз чомусь про це мова не йде. Ну, значить, задачі географічні будуть від нинішньої лінії, і ще далі? Уся справа у тому, що вони просто отримали. Дуже сильно. А ще, шановні українці, особливо цивільні, знайте, якщо у вас немає електрики внаслідок російських ракетних ударів, то це просто Росія так воює ні, не з вами, не з цивільними, а із НАТО, яке постачає Україні озброєння. А о том, якими методами можна затруднити, а в ідеалі прирвати ці поставки. Один із методів примінявся і приміняється це нанесення щерби. Інфраструктурі, в тому числі енергетичської, котре обслужує доставки цього, цього вороження. Лавров натякає, що у Росії є і інші способи, як заважати поставкам озброєння в Україну. Цікаво, які це способи обстріляти іще кілька лікарень або пологових будинків. Я убежден, що є і інші плани, які Будуть задействовані на те. Ну а тепер давайте поговоримо детальніше про величезні успіхи Російської Федерації на зовнішньополітичній арені після початку повномасштабної війни проти України. А тому, що є люди в адміністрації Байдена, які всірйозно думають о нанесенні превентивного удару. Павишиму рукаводству Росії, якщо це дійсно правда, то ситуація дуже цікава, тому що раніше до повномасштабного вторгнення про таке ніхто не те, що сказати, подумати навіть не міг серед наших союзників. А тепер Росія цього досягла. Така угроза прозвучала, що і в принципі. І Кремль не себе в як-то так. Там... Росіяни напередодні повномасштабного вторгнення любили кричати про те, що їм, начебто, потрібні гарантії безпеки, хоча їм ніхто не загрожував. І ось тепер, коли Росія веде повномасштабну війну проти нас, Росіяни з'ясували, що вони завдяки своїй агресії отримали гарантії небезпеки. Та і зрештою, друзі, так само кілька років тому взагалі не йшлося у публічні. Дискусії про те, що Україна буде військовим шляхом повертати собі окупований Росіянами Крим. А тепер це практично реальність. Про це вже говорять усюди, і це цілком можливий сценарій. А я переконаний, що саме так і буде. Був відповідь анонімного представника Пентагону: це точно зовсім факт: що ми не можемо українцям запретити працювати своїми військовими силами по території, яку ми вважаємо Україну. Це Очень серйозне змінення позицій, і справді дуже серйозні досягнення Російської Федерації на зовнішньополітичній арені. Росіяни не змогли не тільки досягти, хоча б якоїсь своєї стратегічної мети на війні проти України, а іще й ще й об'єднали проти себе увесь цивілізований світ. Що запад дійсно колективний запад об'єднався в відповідь на спеціальну операцію. І продемонстрував, може бути, монолітність, больше монолітністю з нас насдалі. Як же так сталося? Хто ж у цьому винен? Дуже цікаве питання. Але Лаврову все одно ще сподівається на якісь там переговори. Ніколи не отвергає предложення достигати дипломатичних договоренності. У на которых мы готовы эти договоріності, начать обсуждать, хорошо известны. умови дуже прості: капітуляція Росії, виведення усіх російських військ із усієї території України, виплата репарацій і повернення усіх полонених та усіх, кого насильницьки вивезли із території України. Але щось мені підказує, друзі, що нам для цього переговори можуть і не знадобитися. Тому краще я просто вам нагадаю безсмертну. bazu І лічні розтражають нацистський, російських нацистські російські характер та режима. Хороший русский – ти мертве русский, а любой другой русский – та плохой русский. Та просто так сама по собі Україна не виграє. Для цього нам треба друзі багато працювати і працювати на нашу спільну перемогу і допомагати Збройним силам України, тому що саме вони будуть вирішувати як долю України, так і долю тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація. Тому допомагайте збройним силам. Лам України і наближайте разом нашу спільну перемогу.